Ми вітаємо переможниць і всі присутні в залі, будь ласка, підтримаємо оплесками. Вітаємо наших маленьких грацій, красиві посмішки і продовжуємо нагородження. В цій же віковій категорії третє місце виборола Софія Крилова. На другому місці Ем... На другому місці Анна Глодевська. Перше місце розподілили Марія Яцкевич і Емілія Гуменюк. Вітаємо! Вітаємо переможниць, оплески, гарні фото. Вітаємо! Продовжуємо. Третє місце виборола Мілана Лук'янова. На другому місці Софія Калюжна. Перемогу розподілили Мілана Гордієнко, Анастасія Мисенко, Наталія Щербакова. Вітаємо переможниць змагань. Гарні посмішки. Займаємо свої місця. На цьому змаганні підійшли до завершення. Дякуємо за те, що при- прийшли на наше змагання. Чекаємо на вас на наступних наших змагань і тільки вперед до перемоги. Парад на вихід, кроком руш. Сьогодні змагання підійшли до завершення. Всім бажаємо гарного вечора, мирної тихої ночі і чекаємо на вас завтра всю суддівську колегію.